Дороги виникли десь там 13-14, це на початку війни взагалі я почав їх. Але тоді, ти ж розумієш, відчуття масштабу не було війни. Було відчуття, що це наша локальна проблема десь. То, що вона розвинеться в таку глобальну тему, небезпеку, я не очікував. І я, в принципі, нашу землю сприймав як центр комунікації, шляхи сполучення. Тобто ми на перетині багатьох культур, як сформулював зараз дуже чітко вже в 23-му році Плохій історик український, він сказав, що от ми брама Європи, але зараз брама зачинена. І ми то є кордон, тобто за нами вже починається це місцини з пісіголовими, там живе абсолютне зло, там той портал в пекло, хор, ну от це все там відбувається. А тоді мені таке було відчуття, що це комунікація, це дороги, і це експортні, імпортні, всі ці штуки. Це, по-перше, таке, як типу, логічно мені було свою землю асоціювати як з такою землею, де комунікують багато культур. Ну, а по-друге, просто скажу, що це ж дуже красиво. Я не водій, я не керую автівкою, але от сидіти там на місці пасажира і роздивлятися дорогу, коли ти їдеш, фури їдуть, вони неймовірної краси, ці конструкції. Там, ну, по-перше, фактури, безліч цих дивовижних фактур на них і геометрія, і це все поєднання, оце, що я люблю. Вони геометричні в основі, всі ці куби з якимись перетяжками такими. І воно все так поєднання мені давало таку свою якусь романтику, і я досліджував ці дороги. Зазвичай, якщо в Київ їдеш там на якісь проєкти, то я так намагався, щоб не поїздом, а це автівкою. Ти прямо бачиш, як пейзаж наш там степовий змінюється, і ти заїжджаєш вже в таку іншу трошки ситуацію. Там ці фури, коли сезон, вони з зерном їдуть, цілі такі каравани. Це дуже красиво, як на мене. Ну і така от народилася серія, вона вже триває вже майже 10 років. Я постійно повертаюся до цього сюжету. Деякі показував, якісь проекти, там були Рома Громов робив в Києві проєкт. Вони були потім, я використовував ці роботи частково, коли робив Київ Арт Вік Березніцького проєкті «Реквієм» він називався. І частково ці роботи були використані. А так, щоб цілком я ще, скажімо, це така невеличка моя мрія зробити цей проєкт так, якось, щоб він прозвучав саме так.